Наближаються вихідні і разом з ними потепління, проте не одразу. У п'ятницю сімнадцятого травня вночі стовпчики термометрів ще не піднімуться вище семи градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, вітер змінних напрямків до восьми метрів за секунду. Доба має минути без опадів і з незначною хмарністю. У суботу, вісімнадцятого травня, нічна температура повітря підвищиться до дев'яти градусів із позначкою плюс. Вдень температурні показники будуть в межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. У другій половині дня можливий короткочасний дощ у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах. У неділю дев'ятнадцятого травня буде ще тепліше. Температурні показники вночі вже будуть в межах від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс двадцять два градуси. Є ймовірність невеликих короткочасних дощів на півдні області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.